Єдність віри і причастя Святого Духа, виблаговивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І щоб всі сподоби нас, Владико.
Благодаті і щедротами чоловіколюбства Єдинородного Сина Твого, що з Ним благословен єси, з Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, визнаю, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ гріх. І благослови насліддя Твоє. Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай повні будуть уста наші похвалою, Господи, що ми оспівували славу Твою, бо Ти сподобив єси нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих Збережи нас у своїй святині.
Святі пречисті тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй. Господи.
Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Молимось.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх божественною силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священикам, богобереженній Україні нашій, парафіянству храму цього, всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння і всякий звершений дар зсилаючи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку.
Помилуй і спаси нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дайте нам вашої оливи, бо світильники наші гаснуть. Такі слова сьогодні прозвучали з Євангелія, де одні діви, котрі зустрічали свого жениха, зібралися і чекали на зустріч з ним. І євангелист ділить їх на мудрих і нерозумних. Ті, що нерозумні, взяли оливи з собою у світильниках і пішли за женихом, а ті, що були мудрі, взяли світильники з олією, з оливою і мали ще з собою додаткову оливу. І коли нерозумні прийшли, До мудрих спитати: «Дайте нам ваші оливи, бо наші світильники гаснуть». Вони сказали, що а якщо і нам, і вам не вистачить разом, що тоді будемо робити? Ви краще підіть до торговців і купіть собі оливи. Ну, дійсно, порада, вроді то мудра, добра, правильна, бо пішли, купили собі, пішли, купили більше, з запасом, щоб вистачило. Але коли вони прийшли, двері були зачинені, жених увійшов вже з тими невістами, з тими дівами на весілля. Коли вони просилися, стукали, просили: «Відчини нам», він сказав, що я вас не знаю. Закінчується Євангеліє: бо ніхто не знає ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Преподобна Параскева Сербська, як і всі святі, як і всі преподобні отці, праведники Церкви Христової, котрих ми імена носимо, котрі є прославлені у Церкві Христовій, у історії Христової Церкви. Власне, таким сподіванням у житті на майбутнє вони провадили кожен день свого земного життя. Що означає вислів «потрібно жити кожен день, розуміючи, що це є останній день»? Одна людина розуміє, що справді я не знаю, що може бути завтра, особливо нам, українцям, доводиться це переживати на власній шкірі, розуміючи те, що ми дійсно не знаємо, що може бути завтра. Бо сьогодні війна, ми кажемо, там десь, то не в нас, вона тут. Вона в нас в країні. Вона не на сході, територіально на сході, але вона в нашій країні. Тому вона не на сході, не в заході, чи на півночі, чи півдні. Вона в нас. Чому в нас? Тому що з нашої хати, кожної другої, кожної третьої, є хтось, хто захищає нашу країну, пліч-о-пліч стоїть зі своїми побратимами, посестрами, боронять нашу країну від ворога-окупанта. І ми, як ніхто, знаємо ці переживання, що невідомо, що може бути завтра. Бо над нашими хатами, над нашими домівками пролітають тисячі різних систем, ракети і шахеди, і що хочуть, і ми не знаємо, де він впаде і що буде з нашим домом, бо і в мирних місцевостях, селах це трапляється. Впав, не долетів, збили, розбив хату, була сім'я, нема.
І ось що означає це, як можна поєднати це з сьогоднішньою Євангелієм, бо не знаєте ні дня, ні години. Одній людині говорять, що треба прожити так життя і жити кожен день свого земного життя, наче останній, і люди по-різному розуміють. Одна каже, що, ну, я не знаю, що буде завтра, тому я живу як останній день. Їж, пий, веселися, як той багач казав з притчі про бідного, про багатого і Лазаря. Веселися, бо, душе, хто його знає, чи ти завтра доживеш. Інша людина каже, що а що ж тоді робити, як ж то безнадійно жити, сподіватися кожен день, що завтрашнього дня не стане, а як ж тоді, на що тоді жити в такому страху? Але пояснення просте. Не потрібно переживати, що це буде так погано все. Не потрібно в крайнощі падати, що раз завтра в мене може не настати, то я буду сьогодні грішити, жити собі вовсю, так, як мені хочеться. Так не вийде. Тому що це буде ще гіршим порушенням, бо ти все життя своє, людина, жила безбожно і так, з порушенням, з гріхами. І тут тобі говориться, що завтра може не настати, ну може, але ж не факт. І ти кажеш, я буду собі, от, що хочу, скільки того життя, хоч поживу в кінець. І коли завтра все-таки не настане для тебе, отим останнім днем, що ти казала, що ти будеш робити собі, що хочеш, зіпсувала все своє життя, в якому, ну, можливо, все-таки був якийсь шанс на помилування там, на страшному справедливому суді. Предстанеш ти перед Богом і скаже: «Ну ти ж мав ще один шанс». Тобто кожен день нашого життя повинен бути прожитий як останній, не з розрахунку того, що все погано і мені завтра, хто його знає, бо такий час настав. Ні. Потрібно жити з розумінням того, що якщо завтра для мене не настане, то що я скажу перед Богом, коли предстану? Що я дам йому у відповідь? Яку я відповідь йому дам, коли він мене спитає: а що ти робив там, як ти поступив там і чому ти зробив так? Ми зазвичай думаємо собі, що чуже життя, воно цікавіше, так? Ну, ми ж живемо, нам цікаво, що робиться в когось. І ми починаємо, як говориться в народі, перемивати кісточки, судити, плітки розводити і так далі. Люди люблять цю справу, але не розуміють, що воно не потрібне. Тому що прийде час, коли спитають тебе за твої гріхи, за твої вчинки, і спитають тебе. Ось навіть не спитають, чому, а тільки скажуть, бо якщо питають чому, то ти маєш оправдатися.
Мати якусь відповідь на оправдання, наприклад, і мати надію на те, що ти будеш помилуваний. Але там уже після земного життя немає такого, або, ну, якщо ти там щось погане зробив, ну, чому ти так зробив? Ну, розумієте, ну, бо в мене було, ну, там в мене ситуація. Ну, добре, ми розуміємо, йдеш у рай. Ці всі можливості ми маємо виправити тут, поки ще живемо. Святі і праведні це все розуміли. Вони знали, що життя дається один раз. І його потрібно присвятити Богові настільки, наскільки це можливо. Бо там ми пристанемо тільки вже на звіт про своє життя. Не на якесь там виправдання, що, ну добре, скільки в тебе гріхів, більше тих, менше тих, як в анекдотах не раз чуємо. Поставили. Є, знаєте, така притча, коли ставили на вагу різні речі люди, котрі приходили з мішечками якимись там, і кожен ставив це перед входом у рай чи в пекло, куди йти. І одна людина приносить, ставить мішок на ту вагу, другий на ту вагу, який більше переважить, ну, туди тобі за тими твоїми вчинками, які в тебе їх було більше, ти оприділений або в добре місце, або ж на вічні муки. Ну і приходять люди різні, це таке видіння <clears throat> було одному чоловікові. І приходить одна жіночка побожна, дуже сильно побожна жіночка, начебто все добре, і несе величезний міх поганих справ, добрих справ, вірніше, величезний. І одне такий малесенький мішечок, така торбинка добрих справ. Поганих, вибачаюсь. І начебто, здається, все добре, людина приходить великим мішком добрих справ, маленьке, і там, ну, по житті вона мало що нагрішила, поставила на ваги, і цей малесенький мішечок, торбинка ця маленька, переважила усі ці добрі справи, з котрим вона прийшла, з тим великим мішком. Чому? Тому що у житті часом ми робимо речі, котрі є добрими для когось, але ще краще для нас. Знаєте, як написано, коли даєш, то маєш давати так, щоб коли твоя права рука дає, то щоб не знала ліва рука, що ти робиш. Тобто усі ті добрі справи, котрі ми робимо, найперше ми маємо робити не для того, аби заслужити собі славу в Бога, в людей і так далі, Як то є по-сучасному, навіть йде там передвиборча кампанія, і фото, селфі. Я даю тут подарунок бабулі, я тут фотографую себе, який я дуже добрий, який я хороший. У теперішній час також така справа дуже часто присутня, коли ми волонтеримо, донатимо. Я думаю, що кожен, хто, ми з початку війни, не повномасштабної, з 14-го року, всі потрошечки робимо якусь добру роботу, так? Але часом запитують: «А чому у вас немає фотографій, інші фотографуються, звітують?» Добро любить тишу. Це життя людини все повинно бути сповненим для слави тільки для Бога. Життя її повинно бути присвячене тільки для прославлення Бога. Усі ті справи, котрі вона робить <clears throat> у житті, вона повинна присвячувати Богу. Так, вони є для тебе, для сім'ї, для друзів, для рідних, для близьких, для церкви, для держави, але все це разом є для того, щоб Бог тебе полюбив і щоб ти потім мав собі якусь заслугу. Бо Господь говорить: «Збирайте скарби не тут, де вони тлінні, а на небесах, де нічого не підкрадається, де нічого не їсть і ніхто не зіпсує їх». Тому за молитвами праведної і преподобної Параскеви Сербської, котрої храм носить, котра є опікункою цього села, цього храму, нехай Господь подасть нам скоріше справедливий мир і перемогу. Нехай вселить у серця наші любов, радість і спокій, і найперше розуміння один одного. Тому що справді час важкий, і те, чим ми живемо зараз, ми сміливо можемо сказати про те, що не знаю, що буде дійсно завтра. Не знаю, яким буде завтрашній день. Точно як сьогоднішнє Євангеліє говорить, не знаєте ні дня, ні години. Але знаю напевно, що Господь буде завжди з нами. Знаю напевно, що Господь завжди буде поруч. І якщо мені потрібна буде допомога, то Він дійсно мені допоможе. Хочу, щоб кожен з нас зрозумів, що справді життя швидкоплинне і в ньому не так багато ні місця, ні часу для якихось добрих справ. Але його потрібно шукати. Чому я кажу, що немає місця? Тому що світ настільки засмічений різним негативом, що для доброго ми мало коли знаходимо місце. Бо навіть сходячись в магазині, на вулиці, зустрівшись одне з одним, згадайте, я не помилюсь, напевно, Згадайте хоча б один якийсь день, коли би, зустрівшись десь, ну, хай буде так, для пліток, десь, виганяючи худобу там, ну, де-небудь здибалися, двоє, троє, четверо, п'ятеро, скільки там більше людей в магазині, чи хоч якась була один раз розмова без якогось негативу. А про щось там ви чули, то там таке сталося, так гарно, там ті зробили те, там ті зробили те, а той прийшов, а той... Ні. Напевно, немає. Бо одне, ви бачили, що ТЦК зробили, ви бачили, скільки загинуло, ще один загинув, а ви бачили, там вкрали, а ви бачили, там те сталося, там аварія, а там якийсь п'яний побив жінку, а там ще щось. Один негатив. І ми самі це провокуємо, ми самі це поширюємо. А добра вистачає. Тому нехай добро наповнює наші серця, нехай слава Божа, нехай ласка Божа буде з усіма нами, і нехай благословення Господнє перебуває з кожним нашим військовим, з кожним нашим захисником, тому що завдяки їм ми сьогодні маємо можливість зібратися. Ми сьогодні маємо можливість помолитися за них, за їхнє здоров'я, за їхню перемогу, за їхнє повернення додому, за те, щоб вони прийшли до нас. Ну, звичайно, як і в молитві просимо, що якщо на це буде воля Твоя, то і тим, що загинули в війні, не хочемо їх бачити на щиті, ми хочемо бачити їх зі щитами, але якщо і так приходиться часом зустрічати, то і в той момент віддати останню шану, останню свою таку лепту для тої душі загиблого, полеглого воїна. Але найперше молімося за те, щоб вони перейшли до нас з перемогою.